Сьогодні на мілітарній виставці вперше показали на загал гордість військово-промислового комплексу України за часів найвеличнішого з лідерів сучасності дрон-ракету «Трембіта». Ось вона. Її характеристики – це дальність польоту до двохсот кілометрів, бойова частина всього двадцять кілограмів і швидкість сто п'ятдесят метрів на секунду. А зараз я вам покажу іншу ракету. Ось вона. Це ракета Фау один виробництва нацистської Німеччини. Цій ракеті майже сто років. Її розробкою займалися нацисти з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, а в тисяча дев'ятсот сорок другому році, вже через три роки, з'явилися перші зразки, які почали застосовувати. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році ця ракета стала вже на масове виробництво і на масове застосування. Характеристики цієї ракети: дальність польоту двісті п'ятдесят — триста кілометрів, що майже на сто кілометрів далі, ніж у Трембіти. Бойова частина вісімсот п'ятдесят кілограмів, в порівнянні у Трембіти лише двадцять кілограмів. Ну і швидкість сто вісімдесят метрів на секунду, у Трембіти сто п'ятдесят метрів на секунду. Тобто, друзі, сто років назад нацистська Німеччина за три роки, маючи технології сторічної давнини, розробила таку ж ракету і потім, перебуваючи вже під ударами союзницьких військ і військ Радянського Союзу, поставила її на масове виробництво і почала масово застосовувати. Україна за часів правління Зеленського, за шість майже років його правління, тому що він при управлінні державою з дві тисячі дев'ятнадцятого року, Трембіта є найвищим досягненням військово-промислового комплексу, повторюю, часів цього недомірка. І не треба тут зараз розказувати про те, що Україна перебуває під ударами Росії, адже до дві тисячі двадцять другого року йому ніхто не заважав проводити новітні розробки. Не треба мені зараз розказувати про Нептун, про Грім два і так далі. Це все було розроблено до нього. А він це не тільки не запровадив виробництво, а майже все знищив. І маючи потенціал України з її підприємствами, це двадцять перше сторіччя, маючи таку колосальну допомогу західних країн необмежену, він спромігся розробити Трембіту. Ви багато чули про її масове застосування, можливо, останнім часом. Ну, а про міни сто двадцятого калібру я взагалі мовчу. Це треба пам'ятати всім, хто зараз бігає по соцмережах і захищає найвеличнішого з лідерів сучасності, якого ох і даремно щемить Трамп. Усвідомте, Без Зеленського ми маємо шанс на майбутнє. З Зеленським ми такого шансу не маємо точно.